Києві на Шулявці встановили нові балки Дегтярівського шляхопроводу замість тих, що впали в кінці вересня. Про це у Facebook своєму написав журналіст Павло Авдокушин. За його словами, станом на 6 ранку будівельники вже змонтували 14 балок правого шляхопроводу. І столичні водії тим часом у Telegram, в своїх різних каналах, пабліках місцевих столичних говорять про ускладнений рух на вулиці Олександра Довженка і Дегтярівській через роботи. На місці зараз перебуває наша колега, наша журналістка Наталія Білогурова. Ось вона нам все більше і розкаже, як же там поставили балки. Ну і заторів ми вже бачимо немає. Так, Наталко, вітаємо тебе.
Вітаю, Сергію, Ларисо, глядачі. Затори є і такі досить серйозні. Попрошу оператора показати, раз уже почнемо з заторів. Раз бачимо з вулиці Олени Теліги величезний затор, все ледь-ледь-ледь рухається. Також на Олександра Довженка теж затор трошки менший. По вулиці Дегтярівській теж все сунеться. А все чому? Тому що для встановлення цих балок перекрили проїзд під шляхопроводом. Нагадаю, що реконструкція взагалі розпочалася в червні цього року, і 30 вересня стався, якщо можна це сказати, такий дуже неприємний інцидент. Інцидент для підрядника. Вже було встановлено 6 балок, і коли встановлювали сьому, вона чи то зламалася, і коли вона зламалася, вона зачепила інші і впали всі ці балки. Нагадаю, що було відкрито кримінальне провадження і зараз проводиться розслідування, що стало, чи то неякісне виконання балки, хоча балки були зроблені на спецзамовлення і виробник запевняє, що всі експертизи пройшли, чи були допущені помилки під час встановлення, але все це буде працювати над цим слідство. Нагадаю, що всі збитки несе на собі підрядник, так як вже почались роботи, для міста кошторис не буде збільшуватись, а він і без того великий, 931 чи 34 мільйони, от зараз точно не скажу, гривень на всю цю реконструкцію. Але реконструкція, можна сказати, тут будівництво майже з нуля, тому що весь старий шляхопровід, який був збудований у 1963 році, все розібрали, все знесли і почали зводити нове, і його збільшують і розширюють. Якщо раніше ширина шляхопроводу була 28 метрів, то планується, що буде 40 метрів, будуть і велодоріжки, і пішохідні переходи. Тож повернемось до нових балок. Бачимо, за місяць встановили всі 14, як і писав Павло. Також Павло зазначав, ми туди не піднімалися через техніку безпеки, але Павло, який має всі доступи, він писав, що навіть між ними встановили Такі опалубки, які нез'ємні для того, щоб не було таких ось коливань, і вони вже не сунулися. Це права частина, ще буде встановлено 14 балок з лівої частини. Ці балки, вони також є експериментальними, нагадаю, їх довжина 33 метри. Тобто роботи такі досить суттєві, досить серйозні. І повернемось до заторів. От скільки ми тут стоїмо, я говорю, говорю, бачимо, що ледь-ледь все сунеться, тож враховуйте, будь ласка, при тому, як будете планувати свій проїзд, що тут все перекрито, до 1 листопада наче не будуть пропускати під шляхопроводом, далі мають пропускати. І поки ми стояли тут чекали включення, бачили, що найменше, це хвилин 7, що найменше дві сварки, водії сваряться, всі напружені, всі кудись поспішають, тому враховуйте це, бережіть свої нерви, свій час і всім швидко дістатися до місця призначення. Студія.
Дякуємо тобі, Наталко. Наталя Білогурова, наша колега, показала, як відбуваються роботи на Дегтярівському шляхопроводі. Ну, яка там ситуація з заторами?
Так, друзі, і розраховуйте свій час, розраховуйте рух. Бачите, що він утруднений шляхопроводом через ремонтні роботи, які будуть тривати до 1 листопада.